Вітаю, ви на каналі Обоз Лайф. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом, демонологом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Я теж навзаєм. І сьогодні хочеться обговорити такий прогноз щодо Росії. Що в них зараз відбувається? Давайте глянемо.
Добре, давайте подивимось.
В їх країні, з їх економікою, політикою, обстрілами, можливо.
Ну так, сьогодні добре вгатили.
Так, 11 грудня для них виявилося <laughs> таким трошки. Випало одразу.
Зараз буду пояснювати, що це випало. Дивіться, тут, до речі, розклад для них недобрий.
Ура!
Він неоднозначний, тобто не те, що повністю провальний, але все одно він недобрий. По-перше, та карта, яка вилетіла, сама випала, це аркан ключ. Цей аркан позначає те, що Росія починає втрачати свій вплив, починає втрачати ті можливості, завдяки яким вона може впливати на світ і на світові процеси. Показує двох людей, які між собою обидва темні і злі люди, це Путін і Трамп. І ці люди йдуть в протиборствуючих картах як диявол і жрець. І ці карти мені повідомляють те, що буде між ними війна велика.
Саме між Путіном та Трампом?
Так, війна не в плані війни фізичної, а війна економічна. Випадає трійка пентаклів карта, яка показує, що, знаєте, для там початкового бізнесмена чи для людини, яка устраюється на роботу, ця б карта сказала, що ти влаштуєшся, у тебе все буде добре і таке інше. А тут і піде поступовий зріст. А тут ми дивимося на глобальну країну і бачимо одну з самих низьких карт по фінансах стартову. Тобто ми бачимо, що Трамп, а диявол – це аркан, який показує залежність, поставить нові санкції на Росію. І Росію чекають дуже пекельні санкції, тому що Путін буде відмовлятись від перемовин і Проломлять Путіна не дуже швидко, як хотілося б, але все одно до миру дійде ситуація. Це по картах випадає. Просто от показує ефір, це час безпосередньо, що знадобиться на цю війну. Тобто піде інформаційна війна ще більше, піде економічна війна, і вона буде тривати між Трампом та Путіним. Як прийде Трамп, спалахне ще якісь нові конфлікти в світі, нові війни. Я не можу сказати, не знаю де саме, але я раніше казав, що в цьому році, 2024-му, з самого початку року попереджав, нас чекають ще нові конфлікти.
Ну так, ми це бачили.
І ми бачимо, що це і є зараз. Ну, ми бачимо поразку. От десятка жезлів – це поразка, це тяжка ноша, це поразка. Що це таке? І це, в принципі, забирання військ, тобто забирання свого, тяжка ноша. Путін справді програв в Сирії, дуже, дуже тяжко він програв. До речі, я бачив, що це станеться, що впаде якийсь диктатор путінський. І я вбачав, що це буде або Сирія, або Грузія. Ми бачимо, що в Грузії там протести, а в Сирії ми бачимо, що справді диктатор пав. І я казав точні дати. Я казав, що зайде комета Путіна 333R Linear, і ця комета зійде 29 листопада. Саме 29 листопада, як я і сказав, почалася операція в Сирії по її визволенню від Асада.
Тобто, що це ще почалося 29 листопада.
Так, оце ця операція. І я сказав, що комета 9 грудня буде йти. І от в цей час саме відбудеться падіння. І ми бачимо, що режим Асада впав 8-9 грудня, тобто в цей конкретний час. І те, що я бачу далі, тобто якщо збувся прогноз, на ньому треба акцентувати увагу не тому, що я добрий чи поганий, а тому, що, значить, те, що я далі сказав, воно повинно програтись, знов збутись. І от те, що кажуть карти, вони кажуть, що піде у Росії велике погіршення стану справ, і це буде погіршення і економічних справ, і військових справ. І безпосередньо я бачу в них те, що почнуться ще інші проблеми в світі, в інших їхніх диктатурах. Але задля цього потрібна ще і боротьба кожної людини. На моєму YouTube-каналі є ритуал прокляття Путіна. Я його запускав 1 листопада, ви зможете його знайти, хто хоче подивитись, і доєднатись до цього ритуалу. Прокляття Путіна не нашкодить вам особисто, тому що там є захист від обратки. І знову ж таки, це є ритуалом відновлення справедливості в світі.
Коли ви його робите, ви під'єднуєтесь до егрегора тих, хто це робить, і разом ця спільна дія, вона призведе до того, що справді Путін буде отримувати поразки. А я завжди казав і кажу, що ми можемо знищити його лише тим, що ми знищимо його оточення, знищимо його армію, знищимо те, на чому він гуртується, і тоді він впаде. Він як, знаєте, як Ахіллес і як Кощей Безсмертний. Тобто в нього є слабка п'ята і голка в яйці. І оце треба зломити.
Так. До речі, дуже багато наших підписників писало про те, що чому так багато зараз магів, да, і ніхто не може зробити якийсь прокльон Путіну. Так от, <laughs> корисна порада. Ще хочеться поставити таке питання. Ви сказали, що ось якраз його друзі, партнери, ось особливо керівники дружніх до Росії країн, починають зараз падати, да, наприклад, як втік диктатор Сирії. Чи будуть наступні його партнери і друзі так само втрачати свою славу, вплив і популярність у своїх державах? Наприклад, Лукашенко.
Дивіться, ми вже зробили ритуали, і вони всі будуть сипатись поступово. Ми бачимо, що в ці дні сталося ще дещо, що стосується теж режимів, які підтримують Путіна. Госпіталізували президента Бразилії. Там чи серцевий напад, чи щось з нирками, чи з печінкою. Я не пам'ятаю цю новину, але справді пішов зсув справді по Бріксу, тобто по основі путінській. І ми чітко бачимо і вбачаємо те, що далі будуть інші режими. Венесуела ще поряд і таке інше. За Сирію, до речі, додам, що там ми виграємо, інші скажуть, що є війська, вони потім транспортуються в Україну. Це одне.
Це правда?
Дивіться, я те, що дивився, я бачив, що цей контингент не поїде в Україну, але не поїде в цілому составі, тому що там є флот, там є багато літаків. Оце все не поїде на Україну, а поїде в Україну воювати саме невеличкий контингент, саме їхньої піхоти, це, на жаль, буде, але невеликий контингент.
Ми можемо подивитися, коли це станеться і що ці війська будуть робити тут, на яких територіях?
Угу.
Яка їх взагалі мета і ціль буде?
Зараз покажіть, будь ласка, карти Таро. А до речі, те, що я говорив за Сирію, що якщо в Сирії прийде не пропутінський режим, чому вони стараються зараз підлизати вже повстанцям? Тому що тоді через Сирію Іран прокладе з Кувейтом трубу газову і нафтову на Турцію. І Росія стикнеться з тим, що буде втрачати сотні мільярдів доларів.
Хай так і буде.
І зараз додам за Лукашенко, ви питали? Яке питання було?
А що буде з військом в Сирії? Чи вони будуть в Україні і взагалом яка їх тут ціль?
Дякую.
Що їх тут очікує?
Дякую, по Сирії, так. Дивіться, що показують карти. Показують, що буде певна домовленість про те, щоб вони вийшли, але виходити будуть довго з Сирії. І також карти показують, що взагалі деякі війська не потраплять взагалі навіть в Росію. Тобто це військово-морський флот, він просто піде звідти і він залишиться в Середземному морі. Карти показують, що, от бачите, якраз розподілення цього війська на три частини. От тільки одна частинка їхня, це піхота, вони поїдуть в Україну. Але карти показують, що це станеться не так швидко, як про це можна б думати. І те, що вони до нас приїдуть, це ніяк не вплине на ситуацію на фронті. Тобто від
Нічого не зміниться.
цього нічого не зміниться, і навпаки вони стануть гарматним м'ясом, тому що в Сирії мала інтенсивність бойових дій, і ну, вони не зможуть воювати в Україні так, як в Сирії. Це те, що кажуть карти. А за Лукашенко, до речі, я зараз витягну додаткові карти. О, жрець тим самим арканом падає, що і Путін. У мене завжди Путін жрецем падає.
Ну, логічно.
Подивіться на цю карту, яка вона зла.
Не дуже приємно, справді.
Да. По ньому дивіться, по ньому я бачу, що на нього власний народ робить прокляття порчі.
Так само, як і на Путіна.
Так. І, звичайно, і карта випадає така, що там вже йде якесь економічне падіння сильне, і вони просто це дуже багато приховують. А так з часом я бачу, його основа влади буде хитатись. Він не впаде ж так швидко, як хотілося б, але карти показують, що це один з його останніх термінів.
Рано чи пізно. А ще таке питання. Останнім часом в мережі почали з'являтися чутки про те, що ядерні боєголовки знаходяться на території Білорусі. Чи правда це? І взагалі, де ядерна зброя?
Зараз ми подивимось.
Чи знаходиться справді ядерна зброя в Білорусі? Ага, і карта друзів, зараз пояснюю. Чи вони їй користаються самі, чи не можуть користуватися. Дивіться, зброя в них справді є, вони мають зброю ядерну у Білорусі, але мають росіяни. Тобто Лукашенко не може прийняти будь-якого рішення стосовно її запуску. Пульти керування у їхніх, скажімо так, друзів. Але ось передача безпосередньо четвірка жезлів, передача від Путіна до Лукашенко цієї зброї. І знову ж таки імператриця аркан, аркан відлюдник. Ці два аркани, вони нам позначають те, що в принципі зброя там є ця. В невеликій кількості.
Чому вона саме в Білорусі? Чому вона саме в Білорусі знаходиться? Чому не в Росії? Чому, яка була мета перевезення цієї зброї?
Це частина знаходиться, це ж не вся.
Частини. Ну, ядерні боєголовки, правда.
Дивіться, це залякування Європи. Це залякування Європи. По-друге, для захисту режиму. А по-третє, для того, щоб, знаєте, створити ще один негативний прецедент для західних країн, щоб вони переймалися цим питанням і дивилися, що Путін справді може надати таку зброю в майбутньому.
Налякати, так?
Тому ж Ірану, чи тому ж, до прикладу, Кім Чен Іну. Тому це як залякування. Але по картах випадає, що ніяк не може Лукашенко цю зброю використовувати. Це тільки в межах компетенції Володимира Путіна.
От у мене ще таке питання. Росія постійно намагається залякати Європу і західні країни, але чи є в неї наміри нападати на Європу, розпочати війну на інші європейські країни? До речі, це питання питали підписники під відео.
Питають люди і навіть дзвонять, діагностики замовляють саме з цього питання, просто банально. Навіть не по собі, а по цих питаннях. Поступово з часом вторгнення Росії все одно буде у Європу.
В які країни?
Знову ж таки, враховуючи той досвід, що я раніше дивився, це Латвія, Литва і Польща. Тобто, справді є в них план такий вторгнутись туди. Але поки немає миру з Україною, Туди вторгнення не зможе відбутись. А ось коли ми заключимо мир, вони відведуть від нас війська, фокус уваги, і ці війська підуть потім на Прибалтику.
Ви сказали, що ми відновимо мир.
Ну це десь питання 2030-35 років.
Ви щойно сказали, що ми відновимо мир. Чи правильно це означає, що перемовини можуть відбутися вже цієї зими і дві країни прийдуть до спільного рішення про заключення миру? І взагалі, чи можливі перемовини вже цієї зими? Публічно.
Ну, дивіться, зимою ще будуть підготовчі процеси. Тобто це, скоріше за все, навесні. Так, справді мир буде навесні, починатися мирні перемовини. І вони, от те, що я бачу, це травень, червень, оце цей час, коли справді ці перемовини зможуть бути досягнені і може настати мир. Але завжди попереджаю і кажу, що це позитивний варіант, який можливий на 70%, але остаточний мир я бачу всередині 26-го року. І всім це кажу, тому що так чи інакше війна може затягнутись. І є ще один момент, те, що наша влада, оце таке передбачення ніхто не казав, що я зараз скажу, наша влада, вона не піде на поступки наших інтересів України, національних інтересів. Тобто вона не піде на те, щоб відмовлятися від території офіційно, не піде на оці всі ганебні капітуляційні рішення, тому що наша влада за це бореться. І потім станеться, на жаль, таке, що Трамп з Путіним домовляться за нашою спиною на дуже невигідних для нас умовах і будуть протискати нашу владу саме по цим умовам.
І в них це вийде?
Знаєте, по картах 50 на 50 зараз, але скоріше за все вийде, тому що, на жаль, європейські країни нас підведуть.
Тобто нас підведе Захід, і от із-за Заходу у нас можуть бути проблеми. Тому що наша влада, та що зараз, що б хто не казав, вона справді стоїть на інтересах України цілком, повністю, все охоплююче. Є, звичайно, проблеми з мобілізацією, є проблеми ще з чимось, але це, розумієте, це таке питання, які, ну, не може не бути проблеми. Тому що на містах ще десь, звичайно, виникають прецеденти, як і крізь. Але так чи інакше, варто розуміти, що те, що ми зараз маємо, це ще добре. Тому що інші країни, які мають такі війни глобального масштабу, як Україна, а я з'ясую таку детальку, що інші країни мають меншу війну, ніж Україна, то в них нема їжі, якої хочеш, в них нема ліків, які ти хочеш, в них не можна щось купити, що ти хочеш, і в них немає багатьох речей, що є в Україні. Тому, знаєте, можна, звичайно, відкривати рота і поливати, але подивитися треба спочатку, що ми маємо, того, що ми мати не могли, в принципі.
Але ж на окупованих містах люди так само не мають цього всього.
Знову ж таки, окупація, коли частина території уходить в окупацію, то за неї несе відповідальність країна-окупант. Країна, у якої захопили територію, вона несе відповідальність тільки за те, що вона контролює. Ми не можемо на тих територіях якимось чином покращити життя людям. Це неможливо.
На жаль.
На жаль, так. Але ми можемо, знову ж таки, ці території відвоювати, а відвоюємо ми тоді, коли місцеві жителі нам допоможуть.
Будемо вірити, що так і буде. Дякую вам, Веліар, за те, що прийшли. Якщо у вас є якісь питання до нашого експерта, ви можете написати їх у коментарях. Також не забувайте про підписку та коментарі. Дякую вам за цей прогноз.
Дякую навзаєм.